У столиці побільшає вулиці з зеленою хвилею світлофорів. Їх координує оновлена автоматизована система керування дорожнім рухом. Відтак і заторів має поменшати. Синхронізація на дорогах в сюжеті Богдана Бур'яненка.
Транспортний мозок столиці розміщений у Київдорсервісі. Сотні камер, світлофорів – все підключено до єдиної системи А С К Д Р. Саме звідси можна увімкнути зелене світло і випустити автомобілі у час піки середмістя чи навпаки, або зменшити швидкість потоку до мінімуму. Хоч працює центр понад десять років, лише за останні до системи підключили більшість триоких регулювальників.
Сегодня в городе Киев включены двести девяносто три светофорных объекта. Это возможность оперативной работы в части организации дорожного движения. Мы сегодня внедряем программу, э, называется она «Зеленая волна». Могу вам сказать, что таких маршрутов разработано девятнадцать. На сегодня девять маршрутов уже работают.
Головне правило користування зеленою хвилею – рухатись зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину. Якщо немає заторів, то жоден зі світлофорів, що працює у системі, вас не затримує. Щоб керувати транспортними потоками у Києві, встановили перший лічильник трафіку. Рахує він машини на проспекті Перемоги поблизу Повітрофлотського шляхопроводу. Із цих даних складаються так звані циклограми – режими роботи світлофорів, підлаштовані під певний трафік. При зміні навантаження система сама керуватиме триокими регулювальниками.
Допустим, на тысячу э, единиц транспорта э, приготовлена одна из циклограмм, которая она работает по светофорным объектам. Как только перевалила за тысячу, то есть полторы тысячи начал, включается автоматически вторая программа, э, меняется координация светофорных объектов и э, совсем другая пропускная способность.
Один такий лічильник коштує близько двохсот тисяч гривень. Аби запровадити таку систему на все місто, потрібно близько тридцяти п'яти рахувальних пристроїв. Їх розмістять на в'їздах до столиці, а також на головних магістралях.